Сьогодні я покажу, як робити кораблик і літак. Беремо аркуш, не квадратний, а прямокутний, складаємо навпіл. Потім ще раз, тільки тут не сильно згинати, легенько тако, щоб видно було лінію. Потім отако, як у літака. І тут у нас вийшло таке. Така якась непонятна штука. Потім беремо так, складаємо, перевертаємо і тут цю штуку. Потім назад. І оці куточки загинаємо перш цей бік, там, де отут ми згинали тут. Потім той. У нас вийшла така штука. Беремо, розкриваємо і отако згинаємо. Потім так. Якщо ви все точно робите, то у вас має бути отакий хрест. Але він нам не, не буде. Треба. Потім перевертаємо. І так. В попередньому відео я показувала, як робити жабку, що стрибає, тюльпан і як робити фокус. Якщо, якщо ви не бачили, то подивіться. Потім беремо так. У нас вийшла така штука, всовуємо пальці і тако знову робимо.
І вже ми майже кінчились. Потім отако розпускаємо і допомагаємо кораблику стати нормальним. І у вас вийшов кораблик. Це не важко робиться, але треба запам'ятати, як воно робиться. Так, зараз літачок. Розкладаємо. Я не буду нову бумагу брати, щоб не портити них. Беремо бумагу знову і складаємо. Раніше в кораблику ми тако складали, а зараз ми будемо наоборот. Тако. Розкладаємо назад і по цій лінії складаємо як кораблик. Отака штука в нас вийшла. Беремо знову. Але це в нас якась трохи на ракету буде похоже. І ще я покажу, як простий самоліт робити. І тут отако. Раз. І зробили. Мій друг теж має канал на Ютубі. Підписуйтесь на нього, ссылка буде в описаннях. Беремо, вже і так є. Беремо знову навпіл. І у нас вийшов такий трикутник. Беремо і робимо крила. І тут так само. Ось. І вийшов літачок, і запускаємо. А щоб другий літак зробити, ще я покажу.
Мого друга називається канал Супер Дзяпан. Він там знімає, як плести браслети з резинок, ігру. Ну і ще там є багато чого. Складаємо так, як той самоліт, як кораблик знову. Потім беремо і отако згинаємо. Потім так. І тут так. Вам видно? Бо в мене трохи погана камера. Ось така штука в нас вийшла. Потім загинаємо цей дзьобик. Ось тако, щоб рівно вийшло. Перевертаємо і складаємо так. І тако крила робимо. Можна отако робити, дивіться. Отако або отако. Я зроблю так, бо мені більш він гарніший такий. Потім перевертаємо. І тут так само. Розкладаємо. Він буде літати. Ну і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І не на мій канал, а ну на мій теж, але ще підписуйтесь на мого друга. У нього, повторюю, називається канал Супер Дзяпан. Я поставлю ссылку в описанні. Пока!